Люблю такі бренди, як Giant. Це, можна сказати, в десятці кращі в світі найтакі добротніші бренди. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Вода, подивіться, які широкі подвійні усилені. До ста п'ятдесяти кілограмів велосипед цей тягне. Значить, є амортизаційна вилка, є в нас серворуль, який ви собі можете регулювати в дорозі. Бачите, як хочете, руль собі виставляєте. Тільки чик, хоп, і защелкнув. Планетарна втулочка переключається дуже легенько і чітко, нічого такого немає. Тут, подивіться, планетарна втулка стоїть Nexus вісім, все захищено, туди не попадає ні пилюка, ні пісок, ні вода. Вона працює без проблем, туди нема чого лазити. Дивіться, тут пісок, ланцюг теж все захищено. Добротний алюмінієвий багажник, який тримається добре. Резина все ще в нормальному стані, можна їздити. Дивіться, гелєве широке сідло, хто любить. Плюс тут є амортизатор, який глушить всю вібрацію по бруківці, брусчатці, десь по селі їдете. І вам дуже комфортно. Дивіться, по тій стороні. Пару потертість, але велосипедик сам як має бути. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Когось буде цікавити такий велосипедик, пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв. Вулиця Львівська, двадцять або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, насилаємо новою поштою по Україні.